Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Розпочинається сезон кабачків. От я дуже люблю кабачки. З кабачків є дуже багато рецептів, смачних і дуже смачних. От. А чи так, що я буду сьогодні готувати? Сьогодні я хочу приготувати, хотілося просто пожарити, насолодитися, поїсти. Але сьогодні в мене буде лазанья кабачкова. Цей рецепт називається «Зроби сам», бо тому що всі роблять її по-різному. Хто як хоче, так і робить. Я зараз покажу свій варіант, як я роблю. Я беру просто ось так кабачки, нарізаю такими скибочками десь по 4 міліметри приблизно. От, можна слайсами, але я оце зараз їх поріжу рівненько. Порізала я на такі кусочки, слайси, вкладаю в мисочку. Можна млинців ще зробити, але то іншим разом. Тепер я просто ось так посолю їх трішки і відставляю, хай постоять, може, декілька хвилин, щоб трішки просолілися, а я зроблю тим часом кляр. Тепер, дівчатка, беру просто 2 яйця, трішки солі і розбовтую. Яйця вже розбовтала, розігріваю сковорідку з олійкою і жарю так, як звичайним чином, так як всі. В борошно і в яйце, і на сковорідку на розігріту. І оце так я зараз всі пережарю. Потім покажу далі, що я буду робити. А далі буде цікаво. Дивіться до кінця. Все буде добре. Ось отак, дівчатка, обжарюю звичайним чином. І викладаю кудись на тарілочку. І отак я всі пережарюю. Кабачки я ось вже пожарила. Тепер відставляю їх і буду готувати зажарку. Ось у мене тут дві цибулинки таких невеличких. Я буду кришити їх так, як в зажарку, кубиками. Дівчатка, покришила я цибульку, сковорідка вже гріється з олією. От. Викладаю на сковорідку і злегенька обжарюю цибульку. Цибулька трішки підсмажилась. Тепер я сюди кладу фарш. У мене тут 400 грамів. Одразу солю трішки і перчику чорного молотого.
Добавляю. А взагалі-то спеції кладіть, хто які любить. Так, дівчатка, тепер, поки м'ясо обжарюється, я кришу помідор. Можна чері, якщо у когось є. У мене звичайний помідор, але гарний у розрізі. Кришу я один помідор. Ось так воно обжарюється. І сюди викладаю помідорчики. І теж трішки притушу, і начинка готова. Готую сир. В кого який є. У мене ось сулугуні є. Ось такий кусочок відрізала. Тепер ось такий якийсь, не знаю який. Бринзочки кусочок, кого які є. От. Я люблю так назмішувати різних сирів, де смачно. А скільки класти сиру, це вже ваше діло. Скільки хоче. Я люблю, наприклад, багато. Начинка моя теж вже готова. Я взяла ось таку форму і викладаю сюди кабачки. Можна слайсами робити, я вже казала, і можна не обжарювати, можна сирими класти. Хто як захоче. Так, тепер, дівчатка, ось я трішки покладу сюди вермишелі. Знаєте, що я забулася зробити? Ну, то не біда. Знаєте, що я забула зробити? Помазати форму. Ну, то нічого. Тепер трішки вермишелі поклала. Просто так, для того, щоб якби було. Половину викладаю ось так цього фаршу. І знов трішки вермишелі, зовсім такої дрібнесенької паутинки. Кладу сюди сир. І знов викладаю кабачки. Дівчатка, ось так виклала. Декілька штук залишилось, ну то таке. Дуже смачно, я і так поїм. Тепер викладаю, дівчатка, решту цієї начинки. Знову трішки вермишельки і викладаю решту сиру. Так, все, дівчатка, підготувала. Тепер ставлю в розігріту духовку десь 150 градусів, хвилин на 30. Лазанья вже готова, ось така апетитна. Ось така. Так, дівчата. Це дуже смачно. Тут просто переплелись смаки. Дуже смачно. Я можу сказати, що дуже смачно. Треба Маринці дзвонити. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.